Третя, третій матч, третя поразка, на жаль, для команди. Хоча сьогодні тричі вдавалося зрівняти рахунок і дуже швидко. От після того, як вже по рахунку програвали, от що знову, от що не вистачило?
Е, Ну, ви ж бачите, сьогодні була бойова гра. Я не вважаю, що ми програли. По грі ми зовсім не програли. <clears throat> Там було декілька моментів, там, де нас, наших гравців ломали. Ну, бачите, хлопці з Грізлі <clears throat> на сьогодні от, е, упорнішими оказалися. Ми своє не забили, нам засунули в кінці вже, там, наприкінці другого тайму. чотири три рахунок на табло. Е, Я вважаю, що сьогодні <clears throat> з нашої, з нашого, з нашого боку <clears throat> була е, добра гра, бойова. Ми хотіли перемогти.
Ну да, і Мега, і Грізлі всі намагалися першу перемогу здобути. Тобто тут зрозуміло буде, що буде заруба. Так воно і вийшло, і просто на один м'яч. Ну і м'ячі красиві, дуже красиві сьогодні були. І, ну, от, що ще?
Перестріл... А, вони нас перестріляли. <laughs> Ну, на сьогодні так, ну ви ж бачите. Норм- Я ж, я вважаю, що у нас команда рухається в прав- в правильному напрямку. Е, Від гри к гри ми додаємо. Е, Ну, м- мабуть, замало, але додаємо. Прогрес є, е, будемо далі грати, далі тренуватись. Я вважаю, що ми з- з- там під кінець першого то кругу будемо, ну, ще, ще додамо. Тому все таки попереду.
Да, дуже дякую.